Добрий день, батьки! Добрий день, мої любі, найкращі діточки. Сьогодні у нас з вами буде цікава така темка. Ми поговоримо про магазини. Не знаю, може, хлопчикам та татусям це не дуже цікаво, але ми, дівчатка, любимо походи в магазини. Існує безліч магазинів, які спеціалізуються по-різному. Ми з вами розглянемо деякі, а потім ми з вами поговоримо, як потрібно себе поводити в магазинах, особливо у дуже великих.
І перший магазин, який ми дуже любимо, який дуже любите ви, це магазин іграшок, в якому продаються будь-які іграшки на будь-який смак, настільні ігри, розважальні, розвиваючі, м'які, куточки, кухня, перукарня, все, що завгодно, на любий смак, машинки, траси, все-все-все для художників, для рукодільниць, все. Ви любите такі магазини, я це знаю. І цей магазин називається магазин іграшок. В цьому магазині, я вам хочу сказати, треба поводити себе дуже чемно. Ви заходите, не треба влаштовувати мамі істерику. Спокійно виберіть іграшку разом з мамою, скажіть, навіщо вона вам, для чого. Може, у вас вже така є, а ви зайшли щось купити. Щось не продається. Продаються іграшки, яких у вас ще нема, можливо, мама вам їх купить. Наступний наш магазин – магазин одягу. Що продається в магазині одягу? Правильно, одяг який? Блузи, кофти, спідниці, штани, брюки, светри, куртки, плащі. Все, що потрібно людині, щоб вдягнутися на будь-який сезон, чи то літо, чи зима, чи весна, чи осінь.
Треба для того, щоб купити одяг, що потрібно для цього зробити для початку? Правильно, поміряти його, як на вас він сидить, цей одяг. Чи не маленький, чи не великий. Може, колір вам не сподобається і він вам не личить, можна вибрати інший. Тому для того, щоб купити якийсь одяг, його для початку потрібно поміряти. Магазин взуття. Є взуття зимове, є літнє, а також сезонне весна, осінь. Для того, щоб купити взуття, його потрібно, як і одяг, поміряти, бо якщо буде тісне, то буде ножку давити. Якщо буде трошки велике, може натерти мозоль. Тому взуття обов'язково треба поміряти перед тим, як його купити. Магазин книги. Так, зараз ми з вами сучасні, ми можемо книгу читати в телефоні, загрузити книгу електронну і читати або в ноутбуці, або в планшеті. Ми дуже багато інформації черпаємо з інтернету, з соцсетей. Книга – це дуже важливо. Треба читати книги, це більш якось цікаво. Наприклад, зараз подивіться, вимкнули світло, інтернету нема, або телефон розрядився. А у вас є книга, ви відкрили і повністю поглинаєтесь у розповідь або якісь події, що описуються у цій книжці. Також є книжки різні, як і все інше. Кожна книжка – це історія. Є казки, є книжки з віршами, є книжки, де дуже цікаві розповіді, дуже багато цікавих книг. І в кожної людини повинна бути книга, особливо улюблена. Кожна людина повинна прочитати книжку. Магазин продуктів, в який ми ходимо майже кожен день. Або мама, або хтось із старших завжди заходять у магазин продуктів, щось купити додому поїсти. В магазині продуктів дуже багато і вони різноманітні. Це можуть бути макарони, каші, ковбаси, молочні продукти, яйця, солодощі, вода, сік, морозиво, все, що завгодно може бути в магазині продуктів. І матусі наші іноді заходять, щоб купити нам або смаколики, або ковбаски купити, або макарошок купити, або картопельки, капусточки, купити щось до столу на вечерю або обід. Як ми купляємо продукти? Як мама купляє продукти? Вона бере якийсь товар, просить зважити, кидають на ваги, дивляться вагу товару, потім дивляться, яка ціна товару. Це все продавець що робить? Перемножує, ви ще не вмієте, і каже суму, яку стоїть цей товар. Матуся бере, йде на касу, оплачує, їй дають чек, і вона забирає цей товар собі. Так купляються продукти будь-які, чи то цукерки, чи то шматочок якоїсь ковбаски, чи то маселце. Любий товар потрібно спочатку зважити, або є стікери такі на товарах, що вже напечатана, яка вага товару, або зважити, подивитися, скільки він буде коштувати, коли він в цій вазі, потім тільки йти на касу і оплачувати. Дівчатка, наш улюблений магазин, магазин косметики та парфумерії. Я так думаю, що тут вам не потрібно розказувати, як купляти косметику або парфумерію. Тут ви самі всі молодці, і я з вами теж молодець. Існують також магазини інструментів, в яких продаються молотки, плоскогубці, пилки, цвяхи, відкрутки. Дуже багато всього для того, щоб можна було поремонтувати щось у своїй квартирі або будинку, або зробити ремонт. Взагалі в такі магазини більше ходять чоловіки і хлопчики. Ну, дівчатка і жінки теж заходять, інколи потрібно зайти, подивитися, купити щось для господарства. Магазин канцтоварів.
Що продається в магазині канцтоварів? Зошити, олівці, ручки, лінійки, пластилин, олівці кольорові, фарби, акварельні гуашеві альбоми, теки, файли, все, що потрібно для заняття, все, що потрібно для школи, для дитячого садочка, для наших з вами занять. Все це продається в магазині канцтоварів. І нарешті цар магазинів – гіпермаркет. Гіпермаркет – це величезний магазин, в якому є майже все, починаючи від продуктів, закінчуючи одягом і технікою для дому. Там є продукти, канцелярія, іграшки, цукерки, овочі, фрукти, м'ясо, що ще дуже багато товарів, напої, інструменти. Всі ті магазини, що я вам досі показувала, всі вони знаходяться в одному величезному магазині, який називається гіпермаркет.
От, розглянули ми з вами магазини, які існують. Але ж все-таки давайте поговоримо про поведінку в магазині, особливо поведінку у великих магазинах, у гіпермаркетах, там, де дуже багато товарів, вони всі різноманітні, і потрібно бути дуже акуратним, поводити себе уважно, по-перше, уважно для того, щоб не загубитися. Але якщо ви загубилися, це що треба зробити? Треба не панікувати, заспокоїтись, підійти до каси або до охоронця і сказати: «Я загубився». Ви ж всі знаєте, як вас звуть, як звуть вашу маму або тата, або бабусю, з ким ви прийшли в магазин, скільки вам рочків, всі знаєте своє прізвище. Тому підходите бажано до охоронця і кажете інформацію, що я загубився. Допоможіть мені знайти маму. Це якщо ви не знайшли. Бо буває таке, що наче відволікаєшся там на щось, наприклад, ви на іграшку або на якийсь смаколик. Ви відволіклися і Наче б мама десь, мама ділась, нема. Або тато, або бабуся, нема. І у вас починається паніка, ви перелякані. Не потрібно боятися, ви знаходитесь серед людей. Ніколи не йдіть ні з ким чужим, кого ви не знаєте. Цього не потрібно робити. Підходите тільки до працівників цього магазину. Вони, ви побачите, у охоронців тут є такий лейбочка, написано його ім'я. А касири сидять за касами, це є працівники магазину, тому можна спокійно підійти і сказати. З чужими людьми не потрібно нікуди ходити, бажано. Ну, взагалі не потрібно. От. Кажете цю інформацію, і вам дорослі допомагають знайти маму, тата, з ким ви прийшли. Це робиться об'ява по магазину, у гучномовець, що ви загубилися, що ось така-така дитина загубилася, стільки рочків, будь ласка, підійдіть або в адміністрацію магазина, або до каси такої-то, такої-то. Тут нічого страшного нема, тому панікувати не потрібно. Як поводити себе в магазині? Не потрібно хватати все з поличок. Це, по-перше, дуже негарно виглядає збоку. По-друге, це буде дратувати маму, тата, бабусю, з ким ви прийшли. Тому що потрібно, ви можете зіпсувати товар. Наприклад, порветься обгортка товару, і мамі потрібно буде заплатити кошти за той товар, який їй зовсім не потрібен, а то і вам не потрібен. Також бажано знаходитись, будьте уважним, знаходитись біля матусі, біля старшого, з ким ви прийшли. Не кричати, не треба від мами або від тата, бабусі вимагати «купи, купи, купи». Буде змога, куплять. Цього не потрібно робити. Так, потрібно поводити себе в магазині. Вибрати, якщо мама дозволяє це взяти, ви можете покласти в корзинку, потім підійдете до каси, там товар проб'ють, касир проб'є товар, ви тоді тільки зможете його розгорнути, подивитися, погратися. Так, до каси не дуже гарно це робити. Давайте будемо чемними дітками, правильно? Я вам розказала, ви мене зрозуміли. Я впевнена, що, напевно, мені не треба було цього розказувати, бо ви і так у мене всі чемні, всі вмієте себе поводити. Тому я вас всіх люблю, бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і, головне, мирного неба. До побачення.